РУМТУДУ. Короткий огляд основних функцій планера. Стартовим є режим конструювання, в якому ми малюємо стіни для нашого проекту. Режим два D дозволяє управляти об'єктами, дивлячись згори. Він зручний для початкового розташування об'єктів в нашому приміщенні. Для управління в цьому режимі використовуємо колесо миші для того, щоб приближувати нашу сцену чи віддаляти. Або ж можемо використати інструмент управління в лівій частині екрану. Переміщення сцени здійснюється за допомогою правої кнопки миші, затиснувши та рухаючи в потрібному напрямку, або ж за допомогою клавіш чи стрілок на нашій клавіатурі. три D режим – це основний режим для створення дизайну. Управління в даному режимі здійснюється як і в два D, за виключенням є поворот сцени. Це ми можемо робити, затиснувши ліву кнопку миші та повертаючи в потрібному нам напрямку. При цьому ми можемо приближувати чи віддаляти нашу сцену, а також переміщатися за допомогою клавіш. Якщо ж сталося так, що в режимі два D або три D ми знаходимося за межами нашого планування і не можемо його віднайти, ми можемо натиснути на кнопку в лівій частині екрану і нас автоматично перекине до нашого планування. В режимі від першої особи ми можемо віртуально прогулятися по створеному проекту, але не можемо його редагувати. Зелений кружок показує точку, в яку ми можемо переміститися за допомогою лівої кнопки миші. Ми клікаємо і нас переміщує. Також переміщуватися ми можемо за допомогою клавіш W, A, S та D, а також за допомогою стрілок на нашій клавіатурі. В режимі прогулянки ми можемо обрати панораму, яка буде відображатися за вікном. В режимі два D та три D вона доступною не буде. В режимах два D та три D в правій частині стає доступний каталог три D моделей та матеріалів. В категорії може бути декілька підкатегорій. Моделі перетягуються за допомогою лівої клавіші миші. Ми обираємо об'єкт, затискаємо ліву клавішу миші та перетягуємо потрібний об'єкт.
В режимі три D об'єкти перетягуються аналогічно лівою клавішею миші. Затискаємо та перетягуємо об'єкт. На відміну від два D, в режимі три D ми можемо перетягувати оздоблювальні матеріали на стелю, стіни, а також підлогу нашого планування.